Вівторок, 29 липня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. У Чернівцях попрощалися з Ілоною Капельницькою, військовою, яку вбила російська ракета. Публічно кликали «Руський мір». Двом чернівчанам повідомили про підозри. Який аромат має університет? У ЧНУ створили власні парфуми. 9 посадовців і 23 мільйони збитків, кого підозрюють на Буковині. Її життя обірвалося після ракетного удару по місту 12 липня. У Чернівцях попрощалися з Ілоною Капельницькою, волонтеркою і доброволицею, яка у 2015-му залишила роботу дизайнерки та поїхала на фронт. У комі вона пробула майже 2 тижні. Що про неї згадують близькі далі.
Ілона Капельницька з позивним «Джейн» родом із Чернівців. У 2015-му добровільно пішла на війну, служила гранатометницею. Згодом після демобілізації почала волонтерити.
Вона була прямолінійна, вона була відважна завжди, вона завжди відстоювала правду. І за цю правду вона пішла воювати. Так мама виховувала, такий син. Земля їй пухом.
Ще з 2014 року Ілона волонтерила, неодноразово допомагала своєму другу, коли той воював, а згодом і сама долучилась до війська. Ілона та Олександр жили в одному будинку і товаришували.
Ми з хлопцями гралися, дзвонили у дзвінок і тікали. І люди відкривали, дивилися, нікого немає, виходить. І дзвонили в квартиру до Ілони. І теж так втікли, виходить, але вона <laughs> така, що нас наздогнала. І нас було троє, і вона мене за вуха почала крутити мені вуха, це все. А я кажу, їм тільки мене чіпає, типа, більше нікого. Я кажу, чому мене? Вона каже, ну, ти мені сподобався, я тебе буду мучити. Я кажу, та крім мене ще є хтось. А вона каже, не переживай, каже, я тебе трошки помучу, поставлю, буду з тебе в майбутньому люди. І десь через півроку зараз, типу, назад ми десь зустрілися, вона каже, пам'ятаєш, що ти вуха крутила? Я кажу, да. Каже, ну, в АТО був, повернувся, на війні був, повернувся. Каже, я ж казала, що з тебе будуть люди. Кажу, ну, дякую тобі.
Вчинки, допомога і волонтерська робота стали прикладом відданості військової. Для свого батька вона символ сили, гідності та перемоги.
Всі, хто любить Україну, я хочу вам сказати, щоб ви були такі ж достойні Як моя донька. За всі ці віки, що Україна була підневольною, щоб ми свою волю відстояли. Я впевнений, ми відстоїмо, якщо будуть такі люди, як моя донька. Я бажаю всім українцям вірити в перемогу і не сумніватись, як ви не сумніваєтесь в Богові. Всього земля їй пухом, а нам, українцям, перемоги.
Пам'ятаймо Ілону, нехай її приклад об'єднує і закликає боротися далі. Надія Фіщук, Микола Ганутін, новини C4.
У Чернівцях відверта підтримка російської агресії. Двом місцевим жителям СБУ вже оголосили підозру. За даними слідства, у відеочатах вони виправдовували війну та закликали окупантів прийти на допомогу. Детальніше у коментарі.
44-річний чоловік, який вже кілька років переховується від мобілізації, висловив бажання дочекатися приходу російських військових. Він назвав Україну образливими словами та навіть виконав пропагандистську пісню, яку в РФ називають гімн СВО. Його 46-річна співмешканка також публічно вихваляла російських військових, називаючи їх, так би мовити, захисниками землі. Ініційована Службою безпеки лінгвістична експертиза підтвердила факти інформаційно-підривної діяльності зловмисників.
Майже 23 мільйони гривень збитків. Дев'ятьом посадовцям з Буковини вже оголосили про підозру. Серед фігурантів – депутати, директори підприємств, посадовці громад і колишні керівники обласної влади. Їм закидають зловживання владою, незаконну приватизацію землі, фіктивні премії, завищення вартості робіт і навіть нелегальний видобуток копалин. Підозри вручили, зокрема, ВО директора Буковинської державної сільгоспдослідної станції, директору КП Сокирянської міськради, колишньому керівнику Національного природнього парку Хотинський, заступнику начальника Львівської філії Центру земельного кадастру, голові Чудейської громади, депутату Застанівської міськради, депутату і директору КНП «Кіцманська лікарня», директору Глибоцького профліцею та колишньому начальнику управління Чернівецької ОДА. Наразі слідчі готують клопотання про відсторонення фігурантів від посад і обрання їм запобіжних заходів. Фальсифіковане пальне на мільйони гривень суд визнав винними 5 осіб, які в Чернівецькій області організували схему кустарного виготовлення та продажу пального. За даними слідства, один із засновників паливної компанії разом із керівником логістичної фірми змішували бензин, газовий конденсат та інші рідини просто в автоцистернах і продавали це через підконтрольні АЗС. Загалом реалізували понад 300 тисяч літрів фальсифікату та понад 17 мільйонів гривень. Усіх фігурантів суд оштрафував, одному призначив 4 роки позбавлення волі з іспитовим строком, пальне і сировину знищать, а вантажівку, якою його возили, конфіскували.
Парфум з ароматом університету звучить незвично, але саме таку ідею втілюють хіміки ЧНУ до 150-річчя вишу. Що може пахнути як знання, традиції чи новий початок? Магістри спробували дати цьому наукове пояснення і парфумерну форму. Що з цього вийшло? Далі в сюжеті.
У кожному ароматі не просто нотки, а сенси. Один символізує ріст і розвиток, інший – глибину традицій, ще один – легкість нового початку. Над створенням парфумів з вересня минулого року працюють магістри-хіміки разом із доцентом Юрієм Халавкою.
Один буде більш такий, ну, чоловічого спрямування. Ми хотіли зробити щось таке з якимись нотами такими зеленими. Більш, ну, теж і резиденція асоціюється теж з цими самшитом, з іншими деревами навколо тощо. А жіночий буде більш такий, ну, не знаю, карамельно, можливо, рожевий, то важко передати, бо в кожного індивідуальне це сприйняття.
Аби створити парфуми з ароматом університету, магістри спершу опитали студентів, з чим у них асоціюється ЧНУ.
Ну, станом на зараз це більш наша
Хтось згадував стару книжку, хтось скошену траву чи австрійську архітектуру. Ці образи лягли в основу формул, кожну вивіряли вручну, змішуючи десятки компонентів.
Така ідея показати на заході відбуваються, планується. Коли ти робиш, дійсно ти можеш додавати там 15-20 компонентів, це все рахувати, рахувати, і якщо ти десь в кінці помилишся, ну, то це ти розумієш цінність цієї роботи.
Ну, от тут якраз мені здається, що якимось цитрусом пахне, якимось таким, але не тим, чим ми розробляли.
Да, воно уявлялося, що це має бути з таким ароматом магнолії. Як на мене, воно досить засолодке для любителів.
Магістерка Катерина Рибак від початку залучена до процесу створення парфумів і навіть обрала цю тему для дипломної роботи. Каже, створення парфумів – втілення дитячої мрії.
Насправді, я коли побачила, як Юрій Богданович після пар, або, може, на вихідних, або коли в мене був вільний час, то я приходила і сама робила парфум, якийсь зразок, передавала Юрію Богдановичу. Ми чекали, звісно, мацерацію, все, а потім його ще з іншими людьми порівнювали на асоціації, чи подобається їм, чи не подобається, чи є якісь асоціативні у них думки з університетом.
Парфуми планують випустити у вересні до 150-річчя ЧНУ. Вони стануть оригінальними сувенірами університету, а згодом можуть з'явитися і у продажу. Створити символ, що відображає дух закладу, закарбувати пам'ять про університет в ароматі – ціль експерименту. Катерина Тарасюк, Олександр Окіпняк. Новини C4.
У Чернівцях преміюють переможців олімпіад та конкурсів. На засіданні виконкому вирішили виділити понад 380 тисяч гривень із міського бюджету для учнів, які вибороли призові місця на міжнародних і всеукраїнських змаганнях. Окрім цього, майже 2,5 мільйони гривень спрямують на ремонти в школах і садочках, оновлять харчоблоки, покрівлі, санвузли та приміщення в кількох освітніх закладах. Також у місті створили координаційну групу. Вона займатиметься підготовкою публічних інвестпроєктів. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.